Понад 45 мільйонів було інвестовано в Одеський порт, в зерновий термінал однієї з інвестиційних американських компаній. І це не врятувало від того, що з початку війни і зараз наносяться удари. Я не знаю про інші американські бізнеси, які в ту ж саму Одесу, я просто подивився перше, що знайшов. Тобто це є, ну, фактично, вибачте за сленг, развод. Оскільки якщо Будапештський меморандум, це юридичний документ, хоч там написано, є різниця запевнення і гарантії в українському, англійському варіанті, але це щось, на що можна спиратися. Ось, тому, звичайно, що слово нічого не варте. Оскільки, давайте уявимо собі його ідею, що американські інвестиції і, звичайно, потім американські якісь там бізнесмени, робітники, це є щось, що буде захищати. То чому тоді Україну не прийняти в НАТО? Тоді будуть військові, які будуть захищати тих американців, американський бізнес на нашій території. Чому він боїться НАТО? Бо він ж розуміє, що як американці будуть, Росія не нападе. Тоді і не буде конфлікту з Російською Федерацією. Тобто це, в принципі, розвод, на який ми не маємо йти. Бо наша ідея, мені здається, вона була дуже правильна з самого початку, і це було частиною цього мирного, не мирного плану, а стратегії перемоги Зеленського, з якою він поїхав і до європейців, а потім і до кандидата в президенти Трампа. Він казав про рідкоземельні матеріали як те, що може стати відплатою за тривалість підтримки Сполучених Штатів і гарантії безпеки. Тобто ми хотіли продати наші ресурси за те, щоб жити в мирі, ну і, звичайно, за мир.
За наше майбутнє. А Трамп, до слова, казав, давайте ви за цим розрахуєтеся за те, що ми вам вже дали. Ну.
Да, і це те саме, знаєте, в праві як такому, в міжнародному праві також. Не можна, тобто, якщо приймається якесь рішення, воно не може впливати на попереднє рішення в юридичному плані. Інакше тоді, наприклад, ми можемо теж виставити рахунок, оскільки ми і воювали, скажімо, з американцями в Афганістані, наприклад. Далі ми можемо виставити, ну, довжелезний рахунок, і він буде не 300, не 500 мільярдів доларів за те, що ми віддали ядерну зброю. А ця ядерна зброя була спрямована передусім, бо ми мали третій з точки зору стратегічних ядерних боєзарядів і засобів доставки, а вони були спрямовані виключно на Сполучені Штати, аж ні на яку Україну. Уявимо собі, скільки американські платники податків зекономили на те, що вони не тримали системи ППО, ну, точніше, у них одна лише по домовленості була, але принаймні вони не тримали таку ж саму кількість боєзарядів, спрямованих проти України. Далі ми фактично віддали за безцін ці ракети, і нам фактично дали гроші на утилізацію наших літаків, знищення пускових установок. І єдина, що невеличка історія була там по паливу для наших атомних електростанцій.